Привіт, друзі! Давненько ми вже не бачились, не чули мене. Був дуже зайнятий. От, в основному це по роботі. Там були певні нюанси. Ну і допродували ми решту овочів. Уже у нас немає зараз нічого взагалі, окрім капусти пізньої і цибульки. Тому, власне, не було коли. От все було на такому драйві, що мама не горюй. От, а сьогодні вже в нас пройшло, ну, плюс-мінус 2 тижні від моменту, коли ми останню розсаду полуниці висадили. І я її буду зараз підживлювати. Першу я ще раніше підживив, а зараз ті два рядки, які ми вже останніми висаджували, зараз я покажу, які вони, покажу, які добрива будемо використовувати, і розповім нафіга. Значить, добрива, ну так як моїх не було, взяв от такі. Це ось ця леда 13-40-13, ну плюс мікроелементи, там амінокислоти і так далі. Можете на паузу поставити і подивитись, що там є. От. Значить, у нас там два рядки було по 22 метри і два рядки було по 27. Тому ті, що по 22, я 400 грам дав добрив на оте відерце і пролив. А на ті рядки, що по 27 метрів, от останніх два, зараз я дам 600 грам і також проллємо їх. Також, що ми маємо? Також, щоб нічого там його не поїло, я ще буду використовувати антихрущ. Я там теж уже ж пролив перших два, зараз залишилось ці два. Використовуватимемо 40 грамів, теж на 10 літрів води, і проливаємо на оті 20, на два рядки по 27 метрів. Антихрущ офігенна штука, тому що він знищує майже всіх шкідників, а так як нам треба, щоб нічого там не з'їло корінь, то якраз от воно буде по темі. Добрива висипаємо. Фосфор не даю чому? Тому що нам треба, щоб вона дуже-дуже добре вкорінилась. Тому нам потрібен фосфор. Взагалі в ідеалі було б непогано ще й калія дати, але калійних добрив у мене немає, походу. А хоча ні. Ось що завалялись, добре, що згадав. Є, тут з пів кіла буде. От потім, мабуть, за наступним разом я дам оці, це у нас мастер 3, 11, 38. Це я брав колись для розсади, але так і не використовував. Тому проллємо зараз фосфором, для того, щоб краще воно все там укоренилось у нас, прижилось. Ось його вміст. Тут все вказано, записано. От. Ну, а потім уже буду вносити Оті каліні. Так, зараз підемо туди, глянемо, що там робиться. Так, оце перші більш-менш. Наступний сорт там, бачите, більше зіпсованого. Тут ось перший, бачите, засох. Але ось, бачите, серединка є наступному. Тут також воно росте. Думаю, діло з нього буде. Ну і тут щось таке незрозуміле. Серединка є. Тут засохло, тут засохло, тут є. Ну таке більш-менш, то ми потім купимо розсади і подосаджуємо. Тут також, бачите, таке, ну, у нього якесь таке чахле, воно, не знаю, буде з нього що чи ні, але нехай поки постерчить. Тут серединка є, отже житиме. Тут теж не зрозуміло, чи є, чи нема серединка. Ну, а так в основному таке воно більш-менш. Коротше, доведеться досаджувати, але то вже потім, думаю, навесні. Ну, таке тут, бачите, є серединка в основному. То я думаю, може і діло буде ще з нього якесь. Коротше, зараз оці два рядки проллємо. Ці вже проливались раніше. Тут у нас Алегра сорт. Все вона вся. Це та, що нам з розсадника присилала, така величезна. От та, що в касетах, трошки поменше. Все вона така, бачите, з касет попроростала. Ну, ця нормально вся прижилась, ми її вчасно висадили, тому якби і потім я пролив антихрущом і дав добрива. Зараз оті два теж пролємо. Уже що буде, те буде. Тоді гойда, коротше. Так, добрива у нас отакі зелененькі вийшли. Треба добре все розмутити, щоб не було там ніякого осаду. Бажано, тому що на полуниці крапельна стрічка, вона не на один сезон, а від добрив вона точно забивається. Тому особливо, якщо їх неправильно вносити, поєднувати неправильно між собою, наприклад, кальцієву селітру і фосфорні добрива не можна поєднувати. Так само кальцій не можна поєднувати з магнієм, тому що він випадає кальцій в осад. От, але деякі це роблять, тому забиває дуже швидко емітери. От. Плюс в мене немає фільтра, в мене напрямую йде полив. І це воно все, коротше, не так, як треба. У воді по-любому якийсь буде осад, як ти не крути, це вже треба серйозні фільтра ставляти для того, щоб не було осаду.
Оце у нас антихрущ. Зараз іде полив, хай трошки пролє, щоб намочило ґрунт, і потім я внесу вже добрива і антихрущ. Ну, а туди далі, я ж вже сказав, внесемо ще й калій. Я просто щось про нього забув. Ну, от таке от воно у нас і виходить. Так, тепер кидаємо оцю штучку, відкриваємо краник і включаємо. І все, поїхало. Трошки прикриємо. Ну, дивіться, як пішло. Пішли наші добрива. Зараз перші добрива, а потім лупану вже геть антихрущ. Все я позаливав. Все, бачите, все мокреньке ще навіть. Хе-хе. Антихрущ біліється. Ну і нехай тепер воно росте. Будемо вже дивитися туди далі та навесні, як воно що буде. Поки що рано щось казати. Так що такі справи, друзі. Туди далі ще калія дам і на цьому все. Я думаю, більш нічого вже йому робити не треба. Так що, друзі, на цьому до побачення всім і всім всього найкращого.